Сьогодні 1 січня, я на канікулах, і ми з мамою пішли гуляти в парк. На вулиці дуже приємно, не холодно, не вітряно, морозу немає. Невеличкі кав'ярні і кіоски працюють, можна купити щось смачненьке. Добрий день, можна один стаканчик з маслом і сіллю? Спасибо.
Клас.
Прибиральники підмітають і наводять порядок у парку.
Даня, де ти зараз навчаєшся?
Я навчаюся в центрі «Перспектива».
Скільки місяців ти навчаєшся?
4.
Які предмети ви вивчаєте?
Побутове, трудове, українська мова, соціально-емоційне навчання, християнська етика, математика, інформатика.
Що ви вивчаєте на християнській етиці?
Ми вивчаємо, хто такий Бог, хто такий Ісус Христос, як Бог створив світ, як Бог нас любить, як Він про нас піклується.
Що ви вивчаєте на інформатиці?
Ми вивчаємо, як користуватись комп'ютером, а також соцмережами.
Розкажи, що тобі подобається у центрі.
В центрі мені подобається спілкуватись зі студентами.
За цей час в тебе з'явились нові друзі?
Так, з'явились. Я дружу з Давидом, з Ромою, з Дімою, з Любою, з Настю, з Андрієм, з Тімою і Анею.
Також ви навчаєтесь там готувати?
Так, ми готували штрудель, роліні і піцу.
Ким ти працюєш у кафе?
Офіціантом.
Що саме ти робиш?
Виношу замовлення. Витираю посуд. І роблю печатки.
Ти казав, що ви робили солодкі батончики для ЗСУ.
Ми робимо батончики для ЗСУ, а також химера із тканини. У центрі ми готуємо їжу для команди. Борщ, деруни, гуляш, суп з куркою, фарширований перець. На Різдво ми робили будинок із пряників.